То є всі випаяні транзистори двадцять чотири ен п'ятдесят. Будемо зараз, зараз перевіряти їх на, на роботоспособність. Перевіряю. Як бачите, цей робочий транзистор попався. Ось так. Йдемо далі. Так, взяв іншого транзистора. Перевіряємо. О, він теж робочий. Чудово. Тепер за мене научило, я буду звертати увагу на оцей діод. І ви також, друзі, звертати увагу на цей діод. Буває таке, що він перевернутий навпаки, тоді транзистор є негодним. Ось так. Взяв третій транзистор. Перевіряю його. О, а ось цей, як бачите, не робочий. Дивіться. В нього знову. Тут знову такий діод, бачите, ось він перевернутий навпаки. Він уже подгорівший. І його приміняти не можна. Навіть ще раз ось натискаю. І як бачите, так і є. Діод показується катодом до S. А так бути не має. Ні, друзі, все-таки не правий. Подивіться на цей транзистор, що був, показував діод навпаки. Ось його я вмикаю. Ой, зараз контакту нема. Ось, бачите, діод показує вже ві, ві, у, у вірний бік. Яке чудо я зробив, да просто я поміняв місцями контакти тут. Як вияснилося, що транзистор-тестер, щоб перевіряти такі транзистори, потрібно ще їх правильно підключати. Скажімо, перший должен бути йти до затвора, ось так.
Другий має йти до D, ось так. І третій має йти до S. І тоді вже можна тільки буде правильно перевіряти. Зараз зроблю, е, поміняю дроти місцями і зараз подивіться, S і D поміняю місцями. І зараз діод буде перевернутий. Ось. Показую вам. Я думаю, не може бути на двох різних інверторах та сама причина. Перевертаю. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що ось тепер діод перевернутий. Ось так. Ось такі вам справи. Так що транзистор робочий. І перевіряю останній транзистор, на нього вже ніякої надії немає. Ну і так воно і є. Два резистора получалися. Ось так.